Ви на моєму YouTube-каналі Dmytro Skoliarov, це Щоденники креативного життя, і сьогодні незвичний румтур. Незвичний, тому що це моя перша квартира у Києві, і це та квартира, ремонт в якій робив я саме, і мої ідеї, мене як дизайнера, мене як декоратора, ви сьогодні побачите. Але сьогодні це квартира моєї подруги і колеги Олени Маневич, яка має зустрічати нас. Ходимо у прекрасний київський двір.
Привіт, Дім!
Ось хазяйка, власниця прекрасної квартири історичної у Києві. Це друга лінія. Привіт!
Привіт! Це тобі.
Ленчик, як твої справи?
Все добре, проходь.
Ти знаєш, я сьогодні без там квітів чи ще якогось подарунку, тому що,
Ти є подарунок.
ну, я хотів сказати, що тільки тих, кого я не знаю, треба якось вражати. А тебе все ж таки я знаю, ми дружимо вже скільки років.
Ну я рада гостям. Проходь, будь ласка.
Добре. Всіх вітаю. Ось нас зустрічає хазяйка квартири Єлена Маневич.
Вітаю вас.
Леночка, пару слів буквально про себе, щоб мій телеглядач з тобою познайомився. І ми рушаємо до квартири.
Мене звуть Олена Маневич, я Олос-партнер в городі Києві. Я займаюся цікавим напрямком – це ігри, створення цікавих подорожей і фізіогноміка. Да, такий дуже цікавий напрямок. Підписуйтесь на мій інстаграм, я впевнена, що вам сподобається.
Так.
І ми знаходимося в нашій квартирі.
В нашій це твої і мої.
Я <laughs> не знаю, що сказала в моїй квартирі.
Чи ваші, чи <laughs> хто тут ще живе?
Я не знаю, що.
Привіт!
Привіт!
Об'єднує.
Почекай, це вже дуже швидко. Ми <laughs> мали репетицію за кадром, вона не спрацювала, Ленчик дуже поспішає.
І вона не спрацювала.
Ми знаходимося у твоїй квартирі. Розкажи, де вона знаходиться? Це дуже важливо.
Так, квартира знаходиться майже на Ярославому Валу, в 5 хвилинах від Золотих Воріт, в 7 хвилинах від Софії Київської, в самому центрі. Але фішка полягає в тому, що ми знаходимося в центрі Києва, в якому є абсолютна тиша. От ми зараз знаходимося, крім того, що співає
Ви знаєте, я поверну камеру, ви в якийсь момент зрозумієте, що абсолютно всі вікна і балконні двері відчинено, і ви не чуєте жодного якогось шуму міста.
повна тиша, повна тиша.
І це дуже прекрасно, тому що це друга лінія від невеличкої такої районної вулиці. Ну,
Ну, розумієте, насправді це класно, що я вранці слухаю, ввечері я слухаю тільки, як в готелі навпроти займається сексом, а вранці я слухаю тільки, як співають птиці. Тому це пташки.
пташки, може?
Давай переснімемо.
Причому <laughs> ми не будемо перезнімати, бо Лена наді мною знущається і каже, що моя українська – це ніби знущання над мовою. І ні, ні, я тобі покажу, як
Давай переснімемо. Ну, в мене ж має бути солов'їна моя.
ти теж інколи не можеш підібрати слів, коли треба це робити швидко і у контексті.
Добре. Вендетта. Вендетта. Добре.
Добре, що мені дуже б хотілося? Ну, мені хочеться назвати, що ця квартира, вона 39 метрів в квадраті.
Да.
Причому, коли ти її купувала, вона була на 2 метри менше, тому що ми знайшли...
Ні, потім особистісний зріст, і вона збільшилась.
<laughs> Ну, насправді, ми знайшли замуровану частину майже 2 квадратних метри в стіні.
Да.
Окрім цього, ми маємо 4-метрові стелі, і це реально 4 метри.
Стелі, да.
Я вам покажу це, ви побачите це. Ну і ми маємо таку невеличку квартиру справжньої красотки, професійної, успішної, яка живе у центрі міста.
Концепція, да, концепція така жінка в великому місті. Да, це квартира натхнення, типа Сари Джесіки Паркер, де я живу своїм вільним життям, де є все, що створено, все створено так, як мені подобається. Але це не такий, не зовсім нью-йоркський стиль, це все ж таки більше до французького стилю, тому що дуже багато антикваріату. І тут я тобі дуже завідую.
І окрім того, секундочку, я б хотів показати, у Лени є невеличка робота, це акварельна, Париж, якою, я так розумію, ти надихалася.
Акварельне. Да. Да, в мене, на жаль, не так багато стін для картин. В мене в квартирі 19 картин на 40 квадратах. Тому я за моєю спиною є ще дві картини. Одна з моїх улюблених — Чепінець, дуже люблю його.
Також за моєю спиною ви бачите двері, вони зроблені цікаво, вони зроблені на замовлення. Я хотіла зробити щось таке, що не буде очікуваним таким коричневим форматом, класичним для будь-яких дверей в квартирах, а зробити щось дуже європейське. І ці двері, вони безлікого кольору сірого. Я не дуже люблю сіре, але тут ми на цей крок пішли. Але вони цікавої фактури, вони такі рельєфні. Я не люблю прості речі, я люблю все, що має кілька поверхів, кілька таких структур, да, такі нелінійні речі дуже люблю. Також
Почекай, і по формату мені подобається по дизайну. Вони повторюють ідею оздоблення стін гіпсом.
гіпсом, да, ці ліпніну, яку ми
І це дуже цікаво. Я б хотів, кожен, хто зараз дивиться, якщо ви робите якийсь дуже фундаментальний, крупний елемент дизайну у своїй квартирі, ну, наприклад, там, ви вирішили оздобити стіни ось такою формою гіпсу, то ви маєте повторювати десь це. Чи на підлозі, чи у плітці, чи де ще. Ну, ось Лена повторила це у дверях, і це дуже гарно і логічно виглядає у інтер'єрі. Привіт!
Привіт! Це одна із таких, на мій погляд, великих цінностей цієї квартири. Ця ліпніна дуже її збагачує і робить цю квартиру дійсно французькою. Коли я заходила в цю квартиру на стадії ремонту без цієї ліпніни, це взагалі по-іншому відчувалося. Вона змінюється радикально. Що також французького тут є? Якщо ви подивитесь трошки нижче, ви побачите підлогу. Шахматкою чорно-білою, і це не в честь Букінгемського дворца, там де теж це використовується, а це я надихнулась музеєм Родена, його будинком в Парижі, коли я була.
Тобто ти придбала цю квартиру, якийсь час ти подорожувала, ти збирала до купівлі цієї квартири якісь цікаві для себе інтер'єрні рішення. І ти, коли придбала цю квартиру, ти розумієш, що ти підлогу хочеш повторити, як це було в музеї Родена, прекрасний парижський особняк, в якому він ніколи не жив, але знімав декілька кімнат, де працював.
Так.
Ти знаєш, він там не жив ніколи?
Да, він там працював, там майстерня у нього.
Там була майстерня. І ти побачила цю підлогу і захотіла її повторити.
Так.
Це класно. А я хочу сказати ще одну ідею. Ну, ви розумієте, телеглядачі, ютуб-глядачі, що формат плітки, яку Лена побачила в музеї Родена, ну, точно більше, ніж, це, мені здається, 15 на 15. Але об'єми квартири мають бути тотожні з форматом в даному випадку плітки. Тому Лена зробила її там чи 10 на 10, чи, мені здається, це. І тому це виглядає дуже, ну як сказати, у форматі квартири. Невеличка площа, тому невеличкі кахлі. Ще зараз я чуть відійшов подалі, Лен, і відкривається справа від тебе зона така вхідна, де є дзеркало прекрасне насправді. Може, ти чуть розкажеш про нього.
Так, з цього дзеркала почалася така хвиля антикварного оздоблення квартири. Тут тобі дуже дякую, ти знайшов це дзеркало. Мені дуже подобається поєднання мрамору наверху, причому тут зелений, білий, дуже красива ліпніна і золоте оздоблення. Так? Це такі абсолютно такий барочний формат, і мені це дуже подобається. Я знайшла ще світильники теж.
Я знайшов.
Світильники я знайшла.
Я.
Ні, це я знайшла.
Як ти?
Вони ж тобі не подобаються.
А мені щось здається, що я їх знайшов.
Ти забув? Ні-ні-ні, це я знайшла, ти ще мене критикував.
А що я сказав?
А що вони не підходять, треба інше.
Ну, я був правий. Але це дуже гарно, і це еклектично, і це має відображати тебе. І це нормально, коли ти поєднуєш ті речі, які тобі подобаються на одній площі. Це нормально.
Да, тобто тут такий антикварний старт, і це одне з найсильніших місць цієї квартири. Внизу це насправді дуже доступний комод з Юска. Мені здається, він називається аптекарський. Тобто тут всі такі, ну, скажімо так, побутові деталі, які потрібні для будинку. І голуба кераміка, причому вона з різних місць, з різних форматів. Я не купляла це в одному місці. Це китайська ваза, я купила в Олосарті. Це теж я в Арті купила, це English Home взагалі, такі дуже прості речі, бюджетні.
Бюджетні.
Це така скарбничка з Португалії, це Лора Ешлі. Ну, тобто це... І причому я буду продовжувати цю голубу інсталяцію, змінювати, додавати, там десь раз в три місяці я щось додаю, щось прибираю, роблю її свіжою. Мені подобається цей діалог. Да? Тут для мене натхнення — це поєднання, такий правильний конфлікт між чорно-білою підлогою, керамікою синьо-білою і коричневим.
А мені дуже подобається. І я так розумію, завершує зону приходу у квартиру, це твоя шафа.
Шафа, так. Я теж надихнулася в твоїй дніпровській квартирі зробити легкі такі південні двері. Вони такі виглядають, як Ну, на вікнах во Франції, в Італії від сонця. І це от це шафа, в якій в мене все це взуття і верхній одяг.
Вона дуже-дуже-дуже висока.
Висока.
Зараз я вам покажу.
От там теж в мене щось лежить, але я поклала це, коли приїхала, я гадки не маю, що там. <laughs> Треба якось підвісити. Просто це 4 метри, я туди не можу добрати.
Да. І відкривається прекрасна кухня.
Так.
Будь ласка, розкажи про кухню.
Кухня. Тут сучасні крісла, стільці, стол теж сучасний, мені здається, теж куплений в Юскі.
Стільці.
І тут завжди в мене стоять мої улюблені тарілки, які я купила в Дельфті в Голландії. Я обожнюю Голландію, дельфтський фарфор. Вони теж в діалозі з голубою керамікою на вході знаходяться, тут вони завжди лежать.
Так.
Кухня дуже маленька, звичайно, тому що розміри квартири не дозволяють. Але ключова ідея була в тому, щоб вона була яскравим таким акцентом в контрастних кольорах – червоний та зелений. В цьому є певний ризик, тому що це такі дійсно кольори, які є протилежними. Але мені дуже подобається поєднання таких протилежних кольорів, тому що око сприймає все контрастне як дуже красиве. Фіолетове і жовте, зелене, червоне, синє, помаранчеве, да? Тобто вони дуже класно в діалозі.
Привіт!
Привіт! І тут знаходиться різний посуд. Оцей куплений насправді на блошиному ринку, це мені дуже подобається китайський фарфор.
Це Японія, скоріш за все.
Ну да. <laughs> Скоріше за все.
Ні, ну я просто дизайнер, тому я розумію.
Да, я вибачаюсь. Да. Тут теж мій улюблений такий красивий сервіс антикварний.
Ти відчуваєш себе жіночною, коли ти випиваєш каву?
Да, ну він же ж дуже образи, как би, дуже жіночі. Да.
<laughs>
Все жіноче. Тут в мене теж голубий білий сервіс, яким я найчастіше користуюсь. Кстати, в Арті ми купили, я не знаю, як він.
Ми опять купили вдвох?
Ой, не купила. <laughs> Я купила, ви мені продали. Заробила кучу бабла.
<laughs>
Це куплено на Амальфі, на Амальфітанському узбережжі. Тут в мене моя улюблена кава. До речі, хочеш каву, я тобі зроблю?
Ні.
Я хочу. Це сицилійське, це Амальфа. Це, до речі, український глечик.
Краса.
Це Турція, це Узбекистан. Взагалі в моїй квартирі 58 різних.
Так, Оце Турція, це Єгипет.
Який Єгипет? Узбекистан.
Ні. Ти в мене це купила, а я це привіз з Єгипту. <laughs> Лен, ти не експерт, тобі неможливо довіряти. <laughs>
Ну, Діма. Ну, хорошо.
Ну ти ж не маєш знатися на дизайні.
Добре, добре.
Ти обираєш для себе гарні, красиві речі.
Ну, це взагалі виглядає як узбекське.
І твої асоціації – ні, це Єгипет.
Які це?
Це точно Єгипет.
Ладно, все, добре. <laughs> Ну, по комфорці ми, вочевидь, що
Можемо зрозуміти, що Лена не хоче дітей.
<laughs> дуже хочу, просто трошки пізніше.
Добре.
Але дійсно це комфорка, вона здатна зробити каву. Я дуже люблю робити каву. Це теж мій такий ритуал. У мене є джезва, мені подарувала. Я наливаю водички. У мене вода зберігається тільки в такому скляному форматі.
Бо тобі це подобається, і тобі, здається, це дуже...
Снідаю інколи вечеряю в літній період.
Давай покажемо прекрасний дворик твій.
Да, дуже тихий.
Оце, подивіться, яка ну просто зелень. Яка краса.
Отут навпроти готелі, там інколи нарушається моя тиша абсолютно, а на цьому поверхі айтішники працюють, і я їх радую своїми голими луками. Знаєш, я сміюсь, що я їх частина нематеріальної мотивації. Знаєш, вони беруть на роботу і говорять, а навпроти живе жінка, яка ходить голою.
Ні, ну це вже непогано.
<laughs> Да.
Давай міняємося знов місцями. І ти знов у квартирі, далеко не йди.
Добре.
Далеко не йди, подивіться, як це виглядає прекрасно. Ленина квартира – це просто щось неймовірне. Так, Ленчик, диван мені дуже подобається.
Тут же, да.
Я згоден з тобою, що його треба переставити в іншу частину цієї кімнати. Мені дуже подобається ця картина, тому що вона така, ну, перше, це великий формат, і це дуже підходить для цієї великої стіни. Мені дуже подобаються великі-великі-великі стелі, подивіться, з такою дуже цікавою люстрою, теж дуже об'ємною. І у нас дуже класні два вікна у центральній частині цієї квартири.
А я думаю, що ти сказав класно про шафу, которую ты
Почекай, почекай, почекай. Я хочу сказати, що дуже класна кераміка і цей прекрасний, насправді, який мені не дуже подобається.
його все время хейтиш.
Да, мені не дуже подобається, але голландський шкаф, якому теж, може, під 200 років.
Це голландське. Да. Ну, тут ще треба заповнювати різними.
Ні, ну почекай, почекай. Я так розумію, що бар в тебе заповнений.
Бар. У мене 4 Мет Шардон, це все хабарі, які учні мені дають.
А скажи, будь ласка, якщо від симпатичної жінки пахне алкоголем, це нормально?
<laughs> Тобі, до речі, лікар вчора прописав алкоголь як лікування. Ти взагалі зацінив рівень зараз?
Це теж правда. Це теж правда. 30 грамів червоного вина, мілілітрів кожен день.
Ну, давай так, алкоголь – це не найгірший запах, який може бути.
Я згоден.
А кераміка – це пішня, неймовірно, моя улюблена. Тут є чашка, яку я завжди п'ю чай, тут є баран.
Давай покажемо чашу. Ух ти, ти з цією чашкою.
Завжди. З, как это, вот, Элочки-людоедочки, золотим, господи, забула слово. Це, до речі, з Вірменії, дуже красива тарілка.
Покажи на сонці, щоб відблискувало. Дуже гарно.
Да, я у майстра купила, це дуже красиво.
Давай, може, повернемось і покажемо цю частину, ще одне вікно. І ця частина, ну, просто неймовірна.
Вона розділяє гостинну частину мою спальню, ну так умовно розділяє.
Леночка, давай ти з цього боку станеш, бо буде гарне світло на тебе.
Да. <clears throat> Задумувалася це так, щоб це було і місце, де я можу зберігати свої книжки і кераміки, яку в мене велика кількість. Ну і певне розділення таке між зонами квартири. І тут кераміка з усього світу, тут можна проводити екскурсію, коли я помру від нерозділеної любві. Я хочу, щоб моя кераміка якомусь музею досталась. Це сицилійське.
Що для тебе дуже цінне з того, що ми бачимо перед собою?
Оце мені подарував Шнопель Михайло, компанія ЦКС, цей глечик Ізнік.
Поясни, що це не кераміка, а що це?
Я забула слово.
Ну, я теж.
<laughs>
Бо я тому і задаю питання. <laughs>
Я забула, это этот. В мене реально ковід, я не знаю.
Байден.
Да, ковід Байден не пам'ятаю. Мені дуже подобається цей Ізнік. Мені дуже подобаються жовті, теж турецькі, це теж Ізнік, ручна робота з різними сюжетами. Ізнік – це одна з найстаріших керамік в Турції, в світі. Вона 14-15 століття. Вони зберегли свою технологію і роблять. Мені дуже подобається ця китайська ваза.
Покажемо її.
Мені дуже подобається теж турецький красивий такий пузатий глечик.
Глечик.
А оце теж я в Турції купила месопотамський стиль. Бачиш, в тебе теж такий є, мені здається.
Зараз. Так. Ось Лена це має на увазі.
Да, це месопотамський стиль, вона як от вивіскою.
А це якась Японія.
Це Японія теж купила на блошиному ринку.
Клас.
Це оце Єгипет і ось то Єгипет.
Egypt.
Egypt і то Egypt теж.
Клас. А що з книг такого для тебе цікавого, що тут в тебе в колекції?
Мені дуже подобається ця полиця з мистецтвом. На жаль, тут поки що я купляла російською, тому дуже багато книг російською. В мене є тут дві книжки, які на гроші Олос меценатство збирали, дуже цікаві.
Почекай, давай відзнімемо.
Це 60 шедеврів скарбниці Національного музею і таємничий світ пекторалі. Це я от Здобула. Зараз купляю багато книжок про Україну, українських митців. У мене потроху збирається саме.
Ти знаєш, я теж збираю колекцію і хочу в Нікопольській квартирі майбутній розмістити суто українську колекцію різних книжок.
Я рухаюся в цьому напрямку, тобто тут про Україну, про українських митців. І взагалі з будь-якої подорожі я приводжу завжди бутилку вина, кераміку і книжку або кілька книжок в музеях, в яких ми знаходимося.
Опа.
Тому насправді я завжди повертаюся з такою заповненою валізою.
Друзі, хочу прокоментувати декілька речей. По-перше, квартира невеличка за площею, всього лише 39 квадратних метрів. Проте квартира має 4. З вами були по той бік цієї книжкової шафи. Тепер ми знаходимося у зоні спальні. Подивіться, будь ласка, як неймовірно оформлено вхід у частину санвузла через таку невеличку домашню відкриту галерею, яка насправді є гардеробом.
Да, це твоя ідея, до речі.
Да, бо це мій дизайн, до речі, квартири.
Оце все шафа, там сховані речі, якими я користуюсь доволі нечасто, там валізи, якісь матеріали, сейф порожній. А тут це моя шафа з моїми речами, які вже треба передати наступному поколінню і купити собі нові. Тому тут в мене є багато різних речей. І отак от через ці дві шафи я заходжу, граю в ковбої, заходжу в свою ванну.
Давай, може, там включимо світло.
Да.
Я заходжу до тебе.
Будь ласка.
Світло у нас небагато чомусь. Чи ти не хочеш усе вмикати?
Да, я щас... Да, пожалуйста.
До речі, привіт всім, це я.
Так, тут в мене...
Давай теж, може, зайдемо, і я стану з іншого боку.
Да, будь ласка, заходи, будь ласка. Будь ласка. Ну, мені здається, вона доволі простора, тому що я багато часу проводжу в ванні. Тут можна здавати для якихось маленьких тренінгів, насправді.
Да, дуже велика зона душу.
Для маленької квартири мені дуже подобається. Ця ідея, щоб кахля перетікала з зони душу на підлогу. І навіть в ванні в мене є <laughs> картина, да, тому що їй не знайшлось місця.
Картина.
І оця зона з дзеркалом, з цими речами, вона теж дуже керамічна. Тут тарілки з усього світу, як виявилося, це з Єгипта, це з Вірменії, це я точно пам'ятаю, це я купила.
Дуже красиво. Тут я погоджуюсь.
Вони мають висіти, я ще їх не повісила. А це Узбекистан, це Турція, турецьке дзеркало. І отут поєднання кераміки і плетених речей. Да? Плетений коврик, тут такі корзинки, так, в яких ми все зберігаємо.
Лен, дуже красиво.
Да, я люблю свою кухню. Ой, кухню, <laughs> господи, ванну.
Ну, кухню теж любиш.
Да, люблю, люблю.
Привіт!
Привіт!
Давай покажемо ці прикроватні тумбочки.
Да, це теж твій вибір, гарні.
Це мій вибір.
Мені дуже подобається, що це такий справжній мармур, такі дуже складної конструкції. Складні.
Вони дуже красиві, бачите, по кольору вони дуже подібні до підлоги. І це дуже гарно.
Да, знову повертаємося до голубої кераміки. Це Лора Ешлі, це я купила в Португалії, тут інколи ставлю собі квіти. Це знак тамплієрів. В замку тамплієрів я купила. Кровать насправді, ліжко, вибачте, доволі сучасне, в ньому немає нічого такого особливого. А подушки, на які на ньому лежать, це із Узбекистана, стиль, який називається сюзане. Із Узбекистана, крім подушок і у меня какой-то вакуум <laughs> словесний.
Ну, а бачиш як? Не будеш більше мені казати, що я...
Не буду тобі казати. Ще є дуже красиві узбекські мініатюри, які ще називаються бухарська мініатюра, які ви бачите. Це авторська техніка. Рахмон Тошев і Давлат Тошев роблять такі дуже красиві мініатюри в Узбекистані, у майстрів ми їх купляли.
Ну, Рахмон, мені здається, плов робить все ж таки.
А Рахмон робить сюзане, а Давлат мініатюри. От сюзане – це Рахмон. І картина дуже красива, натюрморти. В мене ще 4 картини, до речі, не вмістилися, вони в офісі стоять, чекають Ренесанс.
Збільшення житлової площі.
Мені треба ту квартиру купити, щоб це була єдина велика квартира. Це моя мрія. Ось, ну от така в мене квартира.
Ще хочу від вікна зняти.
Да, будь ласка.
Мені здається, що це все-таки всі мають бачити. Ось так це виглядає.
А знаєш, як класно?
Може, ти, хазяйка, туди теж перейди і сядь там.
Да. Я хочу показати вам, як я люблю відкривати вікна на ніч, коли тепло. І от ти лежиш в кроваті, а тут птічки, айтішники і абсолютна тиша.
Клас.
І сонце, в мене завжди є сонце. Ну, тобто, в мене так все відбувається, що, ну, якщо, звичайно, погода хороша, а сонце рухається весь час, якби, освітлюючи цю квартиру. Тому вона завжди дуже, в неї дуже-дуже багато світла.
Люблю я її, але треба потім буде розширятись далі. Справді, це ти мене захопив жити в центрі, хоча ні, ще не можеш сказати, що я жила в дитинстві в центрі.
Це правильно. Ну, ти жила в дитинстві в центрі?
В самому центрі.
Ну, кажи.
Ну, я з самого дитинства жила в центрі. Я знаю, що таке бути в пішій доступності до найцікавіших місць, що таке не користуватися складним транспортом. Я взагалі не дуже знаю, що таке жити не в центрі. Я перші, мені здається, кілька місяців, коли приїхала до Києва, я жила на окружній біля шиномонтажа, і це, чесно кажучи, були найскладніші дні в моєму житті. Мені було дуже важко, складний транспорт, дуже така неестетична архітектура. Немає відродити якби український культурний код. Я розумію, що це тут нема прям суто українських образів, таких як ми стереотипно, я не в вишиванки перед тобою сиджу, а ми тут все змішано, тут з різних культур, з різних місць. Але це та епоха української інтелігенції, Терещенка, Харитоненка, які знали, що таке жити на високому культурно-естетичному рівні. Оце, скоріш, оце мені хочеться відродити. І взагалі це зовсім по-іншому, коли ти знаєш, що тебе завжди чекає це місце, куди не гляне твоє око, всюди яскраво і всюди красиво.